Це мій син, в якого немає частини черепа.
Тетяна Резнік показує фотографії свого сина, 28-річного військовослужбовця Євгенія. Каже, у вересні 2024 року він приїхав у відпустку в Черкаси провідати її, оскільки хворіє.
Він був у Житомирі. Приїхав додому у відпустку на 10 днів, так як мені робили хімію. І він приїхав. Він пішов у центр, в район ресторана «Чайки», але він там просто гуляв. І його чекала додому, і зателефонував дзвінок і говорить, що ваш син знаходиться у третій лікарні в реанімації, у комі. Його було важко побито.
Били, додає, два хлопці. Чому стався конфлікт, не знає. Каже, син був одягнений у цивільне.
Я не можу цього знати. Коли до мене прийшов слідчий, коли син був у комі, прийшов слідчий сюди із Пастеровської, і я його запитую, за що мого сина побили? А він говорить, вам правду казати? Я говорю, да. Він каже, по приколу.
Жінка показує обвинувальний акт, де вказано, що один із підозрюваних тричі вдарив Євгенія долонями по обличчю, від чого той втратив рівновагу, впав на плитку та вдарився потилицею.
І його били двоє, але зараз пишуть, що один його бив. І ударено 3 рази по щоках. Такого не буває. 3 рази по щоках, від чого мій син упав, і частина черепа немає.
Програміст за освітою Євгеній від травми отримав труднощі з мовленням, додає пані Тетяна. Цьогоріч у травні його прооперували. Лікарі встановили пластину на ушкоджену частину черепа.
Йому встановили пластину. 8 тисяч євро Івано-Франківськ виготовив. Там безкоштовно нам лікар зробив нейрохірургії. Зараз він після пластини, то, що він говорить, практично все можна розібрати, там десь якесь слово, то вже.
Нині, говорить, триває суд над чоловіками, яких підозрюють у побитті. Сьогодні відбулося одне із засідань, де слухали сторону потерпілого. Знімальна група Суспільного намагалася поспілкуватися з підозрюваними.
Долго объяснять я не хочу. Чи це обов'язково?
Розкажи свою позицію.
Ну не хочу, мені лінь.
Я взагалі нічого не хочу говорити.
Чому?
<laughs> До побачення.
Чому ви відмовляєтесь говорити?
До зали суду з'явилися обидві сторони справи. Адвокат потерпілого озвучує його позицію в суді.
Стягнути в солідарному порядку з Губатого Яна Едуардовича та Федоренка Даніла Дмитровича на користь Резніка Євгенія Вікторовича 300 тисяч гривень моральної шкоди.
Ну, моральному, те, що мій стан враховуючи, як я говорю, і те, що травма була. Тому я Погодився на таку суму.
Потім потерпілий відповідає на питання адвоката підозрюваного.
А про конфлікти з іншими людьми в цьому парку ви пам'ятаєте?
Конфлікти з іншими – ні.
Всі докази, які стосуються безпосередньо моральної шкоди, тобто це переліку самого лікування, тобто стаціонарного лікування, самого діагнозу, періодів, ми все це надали.
На наступному засіданні розглянуть відеозаписи, говорить адвокат одного з підозрюваних Максим Осика.
Є в матеріалах відеозаписи з камер зовнішнього спостереження, є відеозаписи свідків сторони захисту, які ми встановили, які знімали ряд бійок, які відбувалися в тому парку за участю, в тому числі потерпілого, з іншими не встановленими досудовим розслідуванням особами. Вину в інкримінованому правопорушенні моїм клієнтам вони визнають в повному обсязі, але є питання щодо цивільного все ж таки позову. Ми вважаємо, що він занадто завищена ця ціна, оскільки потерпілий намагається стягнути моральну все ж таки шкоду, а не матеріальну, тому що він є військовослужбовцем, і, я так розумію, йому надавалася медична допомога за рахунок держави безкоштовно.
Сьогодні перший раз, де у цьому залі було це засідання, да, де його запитали, це перший раз було.
Де повноцінне засідання.
Якщо є відео, то можна їх подивитися. І, ну, я за правду, за те, яке є. Я хочу, щоб вони сіли. Мені тоді було б потрібно на пластину.
У пріоритеті вже, щоб їх посадили.
В пріоритеті хай вони вже відповідають.
Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.